Слово козак – це вільна людина. Вперше вони згадуються в п'ятнадцятому столітті. Щоб захищати свою територію, козаки будували невеликі дерев'яні укріплення, які називали січами. В січі обов'язково мала бути церква, і самі козаки вважали її своєю покровительницею. Тому саме чотирнадцятого жовтня на День Покрови ми святкуємо День захисника України. Козаки не лише воювали, а й займалися вирощуванням на полях пшениці, розводили тварин, полювали, рибалили, багато чого виготовляли своїми руками, торгували. Були миролюбивими. Проте всі знали, що козаки – це трударі, які працюють на своїй землі. Проте тільки хтось спробує зазіхнути на їхню землю, з мирних людей вони миттєво перетворювались на відважних воїнів, воювати з якими боялися. Ось хто такі козаки, ось хто такі наші нащадки.